На Алеї слави міського кладовища Івано-Франківської громади вшанували пам'ять захисників України, які загинули в російсько-українській війні.
Дуже біль в серці. Це, це біль ніколи не закінчиться.
У Івано-Франківську відновили конкурс проєктів розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства.
В першу чергу це є тепломодернізація. А далі ми просто вже від того залежить буде, скільки є проєктів.
двадцять четвертого лютого пішли до військкомату. Лідери гурту «Брати Станіслава» розповіли Суспільному про мотивацію йти на фронт, творчість на війні та після неї.
Було таке жагуче і рішуче бажання дати відпір і встояти.
Панахиду за загиблими у війні франківцями відправили на алеї героїв міського кладовища Івано-Франківська священники греко-католицької, православної та римо-католицької церков. Опісля родичі загиблих запалили на могилах свічки. Євгенія Ходак на війні втратила чоловіка. Розповідає, пройшло вісім місяців, відколи його немає поруч, а усвідомити це досі важко.
Дуже біль в серці. Це, це біль ніколи не закінчиться. Дуже потрібно, щоб ми шанували пам'ять наших хлопців і пам'ятали про їх і ніколи не забували.
Батько Анастасії Рибак Андрій Павлюк загинув у серпні дві тисячі двадцять другого року внаслідок мінометного обстрілу. Дівчина розповідає, її батько брав участь в АТО і не міг залишатися осторонь подій, які розпочалися у цей день рік тому.
Йому якраз не вистачило трьох днів, щоб дожити до своїх п'ятдесяти трьох. Йому ж була прийшла повістка, як тільки почалася війна у нас в чотирнадцятому році. І він мені сказав, що доця, я вирішив, я йду, хто як не я.
З дві тисячі чотирнадцятого року в боротьбі проти російських окупантів загинуло близько двох сотень франківців, каже начальник відділу внутрішньої політики міської ради Ігор Кінаш.
В цьому числі і осіб, які вимушено переселені були, їхні родини вже осіли Івано-Франківську, призвані були як і на, на сході, де вони жили, чи півдні нашої України, так і звідси призивалися їхні родичі.
Імена та їх сам, Господи, знаєш, і сотвори вічною пам'ять.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На Прикарпатті викрили працівників Івано-Франківської райдержадміністрації, Богородчанської лікарні та відділення поліції у Богородчанах, які за п'ять-шість тисяч доларів переправляли військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Про це сказала речниця територіального управління Державного бюро розслідувань у Львові Тетяна Муравель. За її словами, працівники Д Б Р разом з поліцейськими та обласною прокуратурою задокументували п'ять спроб незаконного перетину кордону. Під час обшуків у поліцейського виявили незареєстровану зброю і боєприпаси, а також бланки підроблених документів для перевезення людей за кордон, копії документів переправлених чоловіків і транспорт, яким їх перевозили. Як розповіла Тетяна Муравель, поліцейському повідомили про підозру у незаконному переправленні людей за кордон та незаконному поводженні зі зброєю. Також слідчі готують повідомлення про підозри іншим учасникам схеми.
Схема, яка пропонувала чоловікам призовного віку потрапляти за кордон, була доволі продумана. Перший з цих способів навіть поза межами пунктів пропуску пропонувала їм проходити кордон. А якщо, скажімо, чоловік, який бажав перетнути кордон, мав дитину, то йому пропонували іншу схему. Виготовляли липові довідки про те, що дитина нібито є інвалідом, і батько, як законний опікун, мав право вивезти дитину за кордон на лікування.
В Івано-Франківську з першого березня стартує конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та громадського суспільства. Зі слів секретаря Івано-Франківської міськради Віктора Синишина, такий конкурс проводять у місті з дві тисячі дванадцятого року. Цьогоріч вперше від початку повномасштабної війни. Його бюджет п'ять мільйонів гривень, розповідає Віктор Синишин. Громадські та благодійні організації можуть отримати п'ятдесят тисяч гривень. Ті, що діють при закладах культури – сорок тисяч гривень, а освіти – сто тисяч гривень. О С Б Б, будинкові, вуличні і квартальні комітети, а також будівельні кооперативи можуть отримати сімдесят або сто п'ять тисяч гривень, залежно від поверховості будинків. А мешканці багатоквартирних будинків, які хочуть перейти на індивідуальне опалення – сто сорок тисяч гривень. Олег Свищ – голова правління трьох об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на вулиці Сорохтея. Попередні роки, розповідає, вони брали участь у конкурсі проєктів та програм Івано-Франківської міської ради. За гроші, які вдалося отримати у трьох О С Б Б, вдалося відремонтувати дахи й під'їзди та частково замінити мережі опалення. Цьогоріч, каже Олег Свищ, об'єднання планують також брати участь у конкурсі.
Якщо брати будинок сорок три тридцять сім, хотілося б вже добити металопластикові вікна в під'їзд, бо це економія тепла мешканців. тридцять сьомий Б будинок взяти, то там потрібно провести поточний ремонт покрівлі даху. Бо йде затікання в під'їзд, і ми плануємо це зробити.
Подати заявку на участь можна буде протягом місяця на сайті конкурсу, каже керівник секретаріату міської ради Станіслав Козлов. На платформі також є інформація про документи, які потрібно надіслати для участі.
Мешканці міста можуть отримати покрокову інструкцію, як саме брати участь у конкурсі, п'ять простих кроків, як брати участь у конкурсі. Також тут можна завантажити усі потрібні бланки для підготовки самого проекту, для написання кошторису і Ну, і надіслати сюди також можна свій проект.
Після завершення терміну подачі заявок конкурсна комісія обиратиме переможців, каже секретар міської ради Віктор Синишин.
Пріоритет на цьогоріч у нас є відключення від мереж централізованого опалення. Другий пріоритет – це все ж таки енергозбереження. Можливо, будуть проекти по встановленню чи по заміні ламп, ось, ламп розжарювання на лед лампи, можливо, буде проекти по утепленню або підвалів, або горища, або заміна вікон. Тобто, в першу чергу, це є тепломодернізація. А далі ми просто вже від того залежить буде, скільки є проєктів.
Галина Марійчо, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Додому йду, ще трохи стану на порозі, мамо. Додому йду я.
Ця пісня була написана десь в проміжок вісімнадцятий-двадцятий рік. Присвята всім хлопцям, які на фронті, для їхніх мам. Коли ми поїхали на фронт, ця пісня набула якогось нового сенсу, бо вона почала напряму торкатися і нас.
двадцять четвертого числа зранку, коли це сталося, ну не називеш це спонтанним рішенням, але спонтанністю попахувало. Тобто е, прокинулись вибухи, і от був дзвінок брату. Дуже коротка у нас розмова по телефону відбулася, типу, е, ти готовий? Готовий, вирушаємо. Ми зустрілися на центр комплектування, і наш шлях, власне, двадцять четвертого числа і розпочався. І вже одинадцятого березня наш комбат вийшов, і ми пам'ятаємо, що тоді на Сумах був прорив, не хватало наших сил, і не хватало особового складу людей з нашої сторони, і комбат запропонував, значить, добровольцям вийти і поповнити ряди зведеного підрозділу, аби поїхати на той напрямок. Потім вже був харківський напрямок, і вже в червні місяці, кінець червня, так? Десь в цих межах, так, ми вже вирушили на Запоріжжя. В тому емоційному стані, в якому ми перебували, в якому перебували, напевне, більшість, тоді не задумувався ні про свою підготовку, ні про якісь там свої настрої. Тому сумнівів не було, було, було таке жагуче і рішуче бажання дати відпір і встояти. Тоді здавалося, що встала вся країна, і це було питання виживання нації. І потім з часом, коли ми бачили Ірпінь, бачили Бучу, бачили Маріуполь, ці думки про те, що ця війна є геноцидною, геноцидний характер несе в собі, ці думки тільки підкріплювались цим, що потрібно боротись до кінця. Однозначно найважче нам було на Запорізькому напрямку.
Якщо порівнювати початок і зараз, спочатку було більше хаосу, це цілком зрозуміло. І з часом певні питання і логістики, і забезпечення, і забезпечення в тому числі і зброєю, і боєприпасами, воно покращувалося.
Тому все-таки зараз краще, ніж було на початку. Це наш бойовий прапор, на ньому розписалися всі наші побратими з нашого взводу. І ми плануємо, коли ми вже переможемо і розпочнеться нормальне, цивільне, мирне життя, відновляться концерти. І от з цим прапором ми будемо виступати на кожному нашому концерті, як пам'ять і дань нашим хлопцям. Один, два раз.
Один, два. Добре є.
Війна поставила нашу творчість на паузу. Чому? Тому що там нам не писалось. Нічого нового до нас не прийшло. Ну так чомусь от емоційно на нас воно повпливало, що ми були зосереджені, в принципі, на тих завданнях, ну, власне, на самій війні. І в ті от дуже рідкі моменти, коли все-таки вдавалось, ми брали камеру на телефоні, вмикали і записували якісь ролики, аби підтримати людей і показати цивільному населенню, нашим шанувальникам, що все добре у нас. У нас творчість з п'ятнадцятого, бо ми п'ятнадцятого заснувались, вона була спрямована на підтримку оцього українського духу. Ми намагались мотивувати людей, так, боротися. Ми співали про історію українського, українського народу. А от після того, коли ми прийняли безпосередню участь у захисті країни нашої, ми, мабуть, більш, ну, не те, що детальніше, воно нам стало ближче до тіла, грубо кажучи. Ми вже співаємо, виходячи з власного досвіду. Нас пішло троє воювати, а хто не пішов, вони від лютого дуже багато нам допомагали з точки зору волонтерства. Наш гітарист Володя, він наш був командиром нашого взводу, і ми разом від, від двадцять четвертого числа. Під час обстрілу я пригав в траншею. Пригав я був, ну, на мені ж бронежилет, каска, боєкомплект, автомат, тобто, ну, вага зверху нормальна. І я от не встиг згрупуватися і невдало приземлився на ногу. І в результаті операція на хрестоподібні зв'язки з пересадкою цих зв'язок, це операція на меніск. І от, ну, зараз я лікуюся і проходжу реабілітацію. Однозначно я планую повертатися, далі воювати. Маємо надію, що, що всі матері дочекаються своїх синів і доньок з перемогою. Це віримо, і я думаю, що не те, що віримо, а інших варіантів просто нема. Обов'язково повернемося з перемогою.
У річницю повномасштабного вторгнення Росії в Івано-Франківську погасили нову марку під назвою П Т Н П Н Х. За словами керівника Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайла Рудого, за ескіз марки взяли малюнок графіті вуличного художника Бенксі. Графіті з дзюдоїстом, відправленим у нокаут, митець намалював на стіні зруйнованого будинку у селищі Бородянка Київської області у дві тисячі двадцять другому році. Прикарпаття отримало три тисячі аркушів із марками, розповідає Михайло Рудий.
Це, скажімо так,
Такий символізм, де по території маленька Україна порівняно з Російською Федерацією, але настільки може перемогти і настільки робить це вдало. Частина грошей з продажу цих марок буде відправлено на відновлення навчальних закладів, вищих навчальних закладів, які пострадали внаслідок вторгнення, внаслідок руйнувань під час тієї війни, яка ще триває, на жаль.
Виставка «Бій за незалежність», яку презентували у Івано-Франківському краєзнавчому музеї до річниці повномасштабного вторгнення, має нагадувати людям про воєнні злочини Росії проти України. Про це каже відвідувачка музею Людмила Шустова. Дівчина приїхала із Білої Церкви до Івано-Франківська, аби оглянути тут визначні місця.
Щоб наші нащадки розуміли, чому з Росією не треба мати якихось дружніх стосунків, чи чому треба бути, ну, обережно зберігати свою ідентичність і в цілому бути завжди наготові.
В експозиції можна побачити уламки, гільзи, фрагменти боєприпасів до реактивних систем залпового вогню «Ураган» та «Град», мінометних мін та тубуси для боєприпасів різного калібру. Ці речі зібрала на полях бою і передала до музею волонтери і бійці сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського, розповідає старша наукова робітниця відділу історії Мирослава Захарова. З її слів, до річниці повномасштабного вторгнення у закладі також експонують роботи військового фотографа Руслана Ганущака.
Фотовиставка військового кореспондента Руслана Ганущака. І це зроблено, фотографії зроблені в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, це Донеччина, і якраз вони відображають повсякденну війну.
Також у вітринах експонують елементи форми воїнів Збройних сил України, окопні свічки і сухпайки – український, британський та російський.
Нам це болить не тільки тому, що ми музейники і ми маємо це робити. Нам це болить, бо ми люди, і ми також хочемо долучитися якимось чином, наблизити перемогу. Ми робимо з свого боку це такими шляхами. Ми збираємо експонати і поповнюємо наші фонди ними.
За словами директорки краєзнавчого музею Галини Беднарчик, незабаром у закладі планують створити виставку, присвячену перемозі України. Ілона Шевченко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.